Усім привіт! Сьогодні я пропоную розв'язати з вами найпростіші рівняння. І до уваги я взяла рівняння 3n дорівнює 27. Тут важливо пам'ятати, що може бути будь-яка невідома буква N, X, M, P, O, T, C, в залежності від того, як автор, який створює рівняння, він подає. Головне, що буква – це те, що в нас невідоме, і нам його потрібно знайти. І якщо ми бачимо 3n, воно скріплено докупи, це означає, що між ними є знак множення. Я перепишу, але зазвичай цього не пишеться. І ось, якщо ми множимо, і тут більше в нас немає ні дужок, ні додати, відняти, нічого. Найпростіше, тут множиться, значить, щоб знайти n, нам треба зробити дію навпаки, тобто поділити. Що ж на що? N дорівнює. Після дорівнює тут стоїть 27, тому його законне місце є після дорівнює. І ми його пишемо першим. Поділити на 3. Те, що у нас біля n. Нам важливо, щоб n було чисте. І звідси шукаємо n дорівнює 9, тому що 27 поділити на 3 – це є 9. Ще можете зробити перевірку. Яким чином? Підставити 3, підставити, помножити на n, тобто на 9. І ми знаємо, що 3 помножити на 9 буде 27. Отримали те саме число, тому ми зробили все правильно. І ще тут я хочу з вами розв'язати чуть-чуть складніше рівняння. Тобто, знову ми маємо якесь число, яке множиться на букву, нехай це буде 4, візьмемо стандартний х, плюс 5 дорівнює 25. Тобто тут у нас появилася п'ятірка. Тобто якесь додаткове число, яке в даному випадку додається, але воно також може і відніматися. Що ж тут робити? Ось це, що біля невідомого, дивимось на одне ціле. Зараз ми з ним нічого не робимо. Нам потрібно позбутися ось цього. Як це зробимо? 4х переписуємо. Після дорівнює 25, це його законне місце, тому в першу чергу йде воно. І оскільки плюс 5, воно перестрибнує дорівнює, тому воно міняє свій знак на протилежний. Уже буде мінус 5.
Знову ж таки, я все розв'язую крок за кроком, але можна дещо опускати, якщо ви знаєте в голові, можете щось порахувати. 25 мінус 5 буде 20. І тут ми вже бачимо, вертаємось до нашого знайомого рівняння, лишаємо х чистим і ділимо 20 поділити на 4, давайте вже поділимо в голові, це буде 5. Знову ж таки, зробимо перевірку. 4 помножити на 5 плюс 5. 4 на 5 – 20, плюс 5 – 25. Усе зійшлось, значить ми зробили все правильно. Що ж, я надіюся, що тепер вам стало зрозуміліша тема, як розв'язувати рівняння, найпростіші рівняння, де просто є декілька чисел і щось невідоме одне. І тепер вам буде легше ця тема. Якщо є запитання, завжди рада буду їх побачити в коментарях. І якщо є побажання, яку ви тему хочете ще розглянути, також пишіть. Дякую вам, до зустрічі!